Сьогодні я хочу вам ще показати, це, мабуть, буде вже останній огляд номера, який знаходиться в цьому двоповерховому будівлі, в цій двоповерховій. Це буде номер із своєю кухнею. Ідемте дивитися. Я вам коли знімала огляд номера, пам'ятаєте, я була в тому в 21 номері, була там сутки, я його знімала. Я показувала, що тут є ще два номера. Ось 14 і 15. От, з таким сюди краєвидом, із своєю терасою, прекрасною, великою такою терасою, де можна, теж ось ще вам нагадаю, можна сюди виходити, пити каву там чи відпочивати, дивитися на захід сонця, дивитися на гори, які тут видніються. Ось бачите, який краєвид гарний. Тераска така чудова, велика, гарна тераска. Ну, а тепер йдемте, я вам покажу номер. Я сама ще його ніколи не бачила. А це так сьогодні виїхали люди. А я кажу: «Ой, а можна зняти?» Кажуть, можна. Значить, дивіться, номер починається. Ух ти! Ага, номер починається з кімнати. Тут ось така кімнатка. Тут є диван, тумбочка. Так, це ж просто тумбочка. Так, просто тумбочка для речей, можливо, там для чого треба. Ой, також, бачите, акцентую вашу увагу, є електрична батарея, обідній стіл, є кухня. Ах, так пахне, то це як поприбирають, так пахне гарно. Плитка отака електрична. Також тут є столик для продуктів, є великий холодильничок. А, це столик для плитки, мабуть, бачите, бо витяжка тут стоїть. Сюди можна ставити плитку. Так, тут є ось всякі поварюшки, ложки. Також є тут в шухлядках шухлядки є. Так, дивимося, що тут є. Тут є посуд чи нема посуду? Так, це пуста для продуктів. Ага, тут нема, да, посуду, тут нічого немає, виходить. Тут, якщо їхати, то треба, мабуть, брати з собою посуд. А, ні, ось є ложки-поварьошки, то я не там їх знаю, бачите, не там вони були. О, є світло навіть тут. І також тут ось все є. Бачите, є каструлька, є тарілочки, і там ще каструлі є.
Терточка є, тертушечка є. Бо я вже думала, хіба вже немає, не може такого бути. Так, великий холодильничок, я сказала вам. Так, а тут що за двері? Ага, тут є сушарочка. І тут є ванна кімната. Отака ванна кімната, душова кабінка, дзеркало. Всім привіт, це я. <laughs> Рукомойничок, унітаз. Отака ванна кімната. Ось, показую ще раз. Ага, теж фен є. Сюди фен можна не брати. Так, світло виключаємо. Ну, йдемо дивитися, що там ще на другому поверсі. А, і також, ви бачите, тут диван розкладається свободно на дві людини. Так, і йдемо на другий поверх. Який другий поверх тут. Ага. Дивіться, яка величезна кімната. Прям здорова кімната. Так, хотіла зробити по-другому. Так, здорова кімната. Є тумбочка, телевізор. Є отака тут шафа. Бачите, для речей отака тут шафа зроблена, типу як гардеробна. Ось отака величезна, здорова прям кімната, спальна. Ще й кресло є. Ще й, мабуть, розкладне щось, я так думаю. Дуже схоже на те, що кресло ще й розкладається. Є і така величезна батарея ось. І також ще є тут невеличкий туалет. Ну, в смысле, туалет звичайний, а кімнатка сама невеличка. Рукомойничок і унітаз. Це для того, що якщо вам вночі схотілося в туалет, то щоб не спускатися аж на перший поверх. Отака ось туалетна кімнатка. Ну і отака велика, здоровецька кімната тут. Дві кімнати, два поверхи.
Ну, це вам показала ось такий великий затишний сімейний номер. Це номер із своєю кухнею для тих, хто не хоче харчуватися, допустим, в столовій, а хоче із своїм харчуванням. І отакий чудовий номер. Він великий, він комфортний. Ви самі бачили, які, ось як і столову взяти, вона велика, ця столова якась, дивіться, хоч конем гуляй. А спальна кімната то взагалі огромна, знаєте, таке, хто любить такі пространства великі. От, велика кімната. <clears throat> Ну, бачите, розположення тут, ну, 4 людини спокійнесенько поміститься, спокійнесенько. Так що, дивіться, кому сподобалося, приїздіть, <laughs> відпочивайте, лікуйтеся і всього вам самого доброго.